Доброго зимового дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні 16 грудня 2023 року і тема мого відео – підготовка кущів лохини до зимівлі. В попередньому відео я показувала вам пересадку одного куща лохини в контейнер. А зараз, бачите, уже 4 куща в контейнері. А посаджені ще 4 куща лохини в цьому року ще в плівці. Літо у нас цього року було дуже спекотно, а осінь були тривалі дощі. На початку літа я підсипала трохи добрива суперфосфата, потім спеціалізованого для лохини і трохи кальцієвої селітри. На мою думку, щоб кущі гарно перезимували, я додам ще трохи добриво. А добриво – це фосфор, азот і калій, ну і гранульованої сірки трохи. На об'єм 65 літрів контейнер і 4-річного куща лохини я добавлю комплексного добрива столову ложечку та сірки теж столову ложечку. Так я посиплю всі 8 кущів, які в мене є, і цього року посаджені, і 4-річні.
Чому я рекомендую гранульоване добриво для кущів лохини? Тому що якщо буде сніг, дощ, воно буде поступово розчинятися. На завершення мого відео я з упевненістю можу вам сказати, що мої кущі лохини підготовлені до зимового періоду. Дякую за перегляд. Гарних нам зимових днів!